Віктор запитує. «Шановний Михайле Лайтмане, ви говорите, що усі гріхи наші покриє любов. Ви що, не бачите, що це неможливо?»
Я бачу, що загалом, зрештою, це можливо, Вікторе. Можливо, це так усе відбуватиметься. Хоча це буде проходити по нас просто граблями. Будуть з нас здирати цей егоїзм граблями, залишаючи рване м'ясо.
Рани.
Рани, так, але зате крізь них проступатиме трішки альтруїзм. І ось так, поступово-поступово ми будемо його позбуватися. Недобре. Але іншого шляху в нас немає, інакше ми не оцінимо силу егоїзму і силу альтруїзму і співвідношення між ними, коли між ними саме на протиріччі і на зв'язку між ними виникає любов, яка є кінцевою стадією розкриття замислу Творця.
Тобто ви говорите і весь час повторюєте, що є ненависть, і у Віктора, звісно, відчуття, що це неможливо покрити любов'ю, а ви говорите, що ми зобов'язані покрити любов'ю, і вони мають існувати разом.
Так.
Ненависть і любов.
Так.
Ось це найнезрозуміліше.
Це незрозуміло, я знаю, що незрозуміло, тому що коли ти ненавидиш, ти трясешся, ти не знаєш, як розірватися.
Одне бажання є.
Так. І коли любов розпирає тебе, ти розтікаєшся на весь світ, ти не знаєш взагалі, куди подітися.
Так, як ти любиш.
І ось ці дві частини мають з'єднатися разом, доповнити одна одну. І тоді відчуєш, як то кажуть, досконалість творіння. Саме таким чином. Зараз ми не відчуваємо ні одну частину, ні іншу. А ось почнуть розкриватися вони в нас, і тоді ми це відчуємо.
Як цю висоту... Це висока мудрість.
Неважливо, у нас будуть на це сили, мізки, усе все.
Як звичайній людині осягнути цю висоту?
Треба починати з маленького, як усі ми. Починати з маленького, що ми повинні просто розуміти, формально вивчаючи, що в нас іншого виходу немає, ми творіння, зобов'язані дорости до рівня Творця. І це може бути тільки, якщо ми підніматимемося по сходинках сходів.
Від ненависті маленької до любові, від ненависті більшої до любові, від найстрашнішої ненависті до любові найбільшої, так?
Так.
Поєднуючи їх увесь час, не знищуючи.
Так. Не знищуючи. Поступінчато.
Ступінчато, будемо сподіватися.
Побачиш, що так воно і буде. І дуже скоро.